Сегодня человечество страдает целым рядом таких заболеваний, которые, которые требуют именно хирургического лечения. И без этого пока обойтись невозможно.
Старий гарнітур, тахта, на якій відпочивав після операцій, картина лікарської родини та купа світлин із зображенням шефа. Так його досі називає близький друг Валентин Сморжевський. Він розповідає, головні якості, за які професора згадують досі, безвідмовний та чуйний.
Він йде з роботи, да? Його зустрічають на, ну, наприклад, на сходах, да? Він вже йде звідси. Зустрічають ну, табор циганців. Він не сказав, що він кудись спішить. Він не сказав, що він кудись йде. Він взяв, завів їх до себе в кабінет і вирішив усі питання, які потрібно було вирішити.
Професор згадує, Шалімов захоплювався полюванням, знав на пам'ять Євгенія Онегіна, мав збірку улюблених віршів, які доповнював своїми рядками. Але головною в його житті була хірургія.
Я можу показати тільки частину цього апарату штучного кровообігу, який виготовлений був конструктором і вдохновляв це все Олександр Олексійович. Це апарат штучного кровообігу, штучних серць і легень, для того, щоб виконувати складні операції на серці.
За словами учнів, Олександр Шалімов був суворим і вимогливим. Згадують, він не вчив, а дозволяв у нього вчитися. Перейняти досвід приїздили хірурги з усього світу. Шалімов заснував Харківський інститут загальної і невідкладної хірургії та Київський інститут клінічної та експериментальної хірургії. Був автором півсотні унікальних методик, сотень наукових праць та винаходів.
У нього завжди, ну, фонтан ідей. У нього постійно були якісь, а чому? А ви чули, що там от в Америці зробили таку операцію? А чому у нас не можна? А ви читали отаку статтю, допустимо, в такому-то журналі? А ви знаєте, а ну знайти мені на завтра таку інформацію, от таку сказати мені, що, що, що робиться там в Німеччині, чи що робиться у Франції.
Першу в Радянському Союзі операцію на голівці підшлункової залози шістдесят років тому зробив саме Шалімов. Тоді її вважали унікальною, сьогодні це планова маніпуляція. За словами колег, за операційним столом Шалімов був уважним і суворим. Міг підвищити голос, а міг і пожартувати.
Всех покоряют удивительно экономные движения Шалимова, казалось бы, больших, но очень тонких его пальцев. Это были движения уверенного в себе человека, тонкого хирурга, большого врача.
Олександра Шалімова не стало сім років тому, але колеги досі не говорять про нього у минулому часі. Запевняють, його методики та переданий досвід щороку рятують тисячі життів. Анна Грішина, Євген Кияшко, П'ятий канал.